Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна вбивати тварин для їжі?
<laughs> Якщо в промислових масштабах вирощується курочка для споживання, для їжі, ну, то вона на то й вирощується. Ну, якщо котик для того, щоб ловити мишки, сидіти в священника на руках, то його їсти не можна. Якщо люди вирощують в промислових масштабах, є свиноферми, є ферми з тваринництвом великої рогатої худоби, яка йде на споживання, і люди їдять. І гріха в споживанні м'яса тваринного походження немає. Біблія нам, би сказати, ставить засторогу і забороняє споживати кров тварин. Кров тварин. А в загальному, ну, і є ще чисті тварини і нечисті. Ну, але в загальному застороги споживати м'яско тваринного походження немає. Їли первосвященики, і Аарон, і служителі, і левити. Ну і це нормально, і до сьогодні люди їдять. Хто не хоче, це ваше індивідуальне бачення, ви можете не їсти. Редиску, якщо її кусати, тако кусь-кусь, то її теж болить. Але ми ж їмо і редиску, і огірочок, то теж живе. Тому гріха в споживанні м'язка немає.